Насправді не цей показник є доволі таки важливим. В першу чергу потрібно звертати увагу на співвідношення та вміст в кормі. Привіт! Протеїнова поживність в комбікормових раціонах, звісно, є дуже важливим моментом. В наш час в якості білкових доповнень ми використовуємо різноманітні компоненти, такі як шроти, жмихи або відходи харчової промисловості. Розібратися іноді у всіх деталях доволі складно, тому спробую сьогодні висвітлити такі джерела протеїну в комбікормах, як соєвий шрот та рибне борошно. Одним з самих відомих компонентів з вмістом білка є соєвий шрот, який по всім коефіцієнтам переважає більшість інгредієнтів за вмістом протеїну, що входять до складу корму, поступаючись, можливо, тільки рибному борошну. Високий вміст сирого протеїну на рівні 44% та навіть більше. Ну, насправді, не цей показник є доволі таки важливим. В першу чергу потрібно звертати увагу на співвідношення та вміст в кормі незамінних амінокислот. Даний показник в сої теж значний, на рівні 9%. Соєвий шрот – це такий компонент, який потрібно використовувати тільки коли вже поросята досягли певного віку, а також ваги 15 кг. Термічно оброблений він не має в своєму складі певних речовин, які шкодять перетравлюваності, а також продуктивності наших поросят. Використовувати варто не більше 25% від об'єму корму, виходячи, звісно, від віку та маси тварини. Тобто визначати загальну кількість потрібного вмісту тільки по розвитку та віковим категоріям свиней. Тому, звісно, за критеріями ціна та якість цей білковий продукт є одним з найпопулярніших та відомих та виправдовує себе повністю. Наступним компонентом, що працює на користь збагачення комбікормів та раціонів харчування, є, звісно, рибне борошно. З вмістом сирого протеїну в межах 61% та амінокислот на рівні 12%.
Продукт також відрізняється завдяки жирним кислотам омега-3 та омега-6, що в процесі росту тварин підвищують розвиток життєво важливих систем наших свинтусів. Та й не тільки. Вводимо рибне борошно в раціон тварин, звісно, поступово. В залежності від віку, вміст даного борошна може коливатися від 2 до 10%. Перетравлювання сягає 92%. Якщо взяти збалансованість вмісту амінокислот, це є одна з найкращих добавок до кормів. Підходить до багатьох рецептур комбікорму, особливо на старті та гровері. В фінішних комбікормах варто все ж зменшити вміст даного компоненту або навіть відмовитись від використання. Не тільки через високу вартість борошна, але й також можливість викликати перехід рибного запаху до м'яса тварин. Ну, якщо ви, звісно, не фанат рибних страв. Продукт являє собою суміш кавового забарвлення. При бажанні все ж використовувати даний інгредієнт в рецепті корму, зверніть увагу на забарвлення, однорідність, консистенцію та, звісно, запах, що є доволі таки специфічним рибним. При додаванні, до прикладу, борошна тваринного походження, що не є насправді доволі таки хорошою комбінацією, запах зміниться більш до несвіжого та прогірклого. Жодних сторонніх домішок типу волосяного покрову та часток рослинних компонентів не має бути в складі і буде свідчити про підробку. Відповідно, використання такого набору, скоріш за все, не відповідає заявленій кормовій цінності та навіть може бути небезпечним для наших тварин. Ну а яке джерело білка використовувати, звісно, буде залежати від продуктів, які знаходяться в вашому регіоні. Можливо, вам вдасться знайти рибне борошно, можливо, соєвий шрот, ну або жмихи, тому що сказати завідомо, що є певні погані або хороші джерела білка, звісно, неможливо. Побачимось в наступних відео. Дякую вам за увагу.